Всім привіт! До вашої уваги лот чоловічих робочих штанів бренду Stanley. Даний лот з уцінкою, так як штани мають невелике забруднення. В лоті буде декілька моделей. Будуть штани такого плану з сірими вставками. Тут є такі липучки, можна чіпляти щось, також крючки різні, місце для ремінця, багато кишень. Також є такі кишені, в які можна вставляти вставки м'які під коліна, щоб було зручно працювати. По довжині вони йдуть вільного пошиву. Таких буде дві пари в лоті. Наступні такі з червоними вставками. Тут також різні кармани. І також кишеня на наколінники присутня. Такі будуть в лоті одні. До них є запасна гудзичок запасний. І наступна модель — це такі штани з жовтими вставками. Тут також є бокові кишені на липучках, на переді кишені та ззаді карман на замку. Всього в лоті двадцять чотири одиниці. Штани в розмірі від M до два ікс ель. Вартість такого лоту п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень, а собівартість одних штанів двісті сорок п'ять гривень. І цей лот вже можна замовити на сайті, а також у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом.